Це може бути родич. Скажіть, допоможіть. Все сповільнилось, як повільно. Ой, да, тут е, заважають. Ну, намагаються завадити. У вас дуже сильно янголи-охоронці охороняють, відкривають шлях. Перемога буде, у вас буде робота, гроші. Правда, повільно. Щось показує, що дуже повільно, через напади. Це чи може родич, чи може це людина, з якою ви в дитинстві дружили. Скажіть, допоможіть вищі сили. Угу, все буде гаразд. Якийсь ще період так повільно, а далі швидше ви будете рухатись і в це, що стосується і роботи, і здоров'я, фінанси, покращаться. У вас буде все швидше набагато. Дуже сильні напади пережили, але вони завершуються. Так погано вже більше не буде. Втручались саме у сім'ю, у родину. Може, якщо ви чоловік, то проблеми були і у вас, і в дружини. Ну, тобто на сімейну пару, на дітей теж втручалися. Заперечую весь негатив, вбираю. Анулірую повністю всі перешкоди із доріг на гроші, на здоров'я, на любов. Вбираю тут закальцовані програми. Угу. Зараз я почищу. Аморочну програму ставили. Є люди впливові, які мали з вами спілкування, дружбу. Поставили якийсь морок. Можливо, це ваші роботодавці, чи якісь люди, які вам допомагали, підтримували. Ставили мороки, щоб з вами не, не спілкувалися.